Дидактична гра "Літо. Що змінилося?" Доброго ранку, любі малята! Ви мене впізнали? Ні? То відгадайте загадку. В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить, воду п'є лелека, сонце палить, спека, дозріває жито. Яка пора? Так, малята, я літо. Пропоную пограти у гру "Що змінилося?" Подумайте і поміркуйте, яке сонце влітку? Правильно, сонце світить яскраво і гріє сильніше, а день стає довшим, а ночі короткі та світлі. Якою стала вода в водоймі? Молодці! Вода нагрівається від сонячного тепла і стає теплою та ніжною. А який дощик влітку? Влітку бувають грози, теплий дощик або зливи, а після дощику буває веселка. Що змінилося в нашому одязі? Тепер можна ходити та грати в легкому одязі та взутті. Що змінилося у житті пташок? Пташенята підросли, навчилися літати та залишають свої гнізда. Що змінилося влітку? Чим можна поласувати? Молодці! Влітку з'явилися ягоди, фрукти, і ними можна поласувати. Також з'явилися овочі, вони дуже смачні та корисні. А чим ще можна поласувати влітку? Так, діти дуже полюбляють морозиво. Воно дуже смачне. А ще літо – це час відпочинку та подорожі. Але не забувайте, що дітям без дорослих ходити не можна. Молодці, малята, ви справились з завданням. До побачення, до нових зустрічей!